Соціальна підтримка, робота медичних закладів, передача комунального майна і не тільки. Близько чотирьох десятків питань обговорили прикарпатські депутати на постійних комісіях обласної ради. Про найважливіші з них наша Ольга Бабенко.
Спершу обласні посадовці заслухали питання, що стосувалися соціальної політики та медицини. Серед головного – виплати прикарпатцям. Впродовж минулого року вони отримали майже 4 мільярди гривень. А ще депутати обговорили діяльність військово-лікарських комісій.
Ми побачили, що все-таки працюють, залучена велика кількість працівників, і ми розуміємо, що на ряд військово-лікарських не вистачає коштів з боку, тому буде, звичайно, було прохання, щоб власник, обласна військова адміністрація дофінансувала ці заклади, які в силу обставин витрачають час і не вистачає на утримання цих військово-лікарських комісій. Всі вони працюють, ми побачили їхню роботу, ми побачили за рік статистичні дані, це доволі багато зробленої роботи.
На ще одній комісії депутати обговорили питання житлово-комунального господарства. Зокрема, запропонували повернути представникам Української греко-католицької церкви майно, яке ще в 1940-х роках у них забрала радянська влада.
Греко-католицької громади села Микуличин було відібрано майно жіночого монастиря, і до нас звернулися представники греко-католицької церкви з тим, щоб частину тих приміщень, які мають історичну пам'ять, історичну цінність, передати їм для використання, так як це було там майже 80 років назад, використання під такі цілі. І я думаю, що ми підемо їм на зустріч.
Понад 100 років тому сестри туди прийшли. Звичайно, що вони поволі-поволі ще за придане одної сестри купили, докупили землю. Дійсно, сестри мали там багато землі. То була тоді така величезна вілла, і був садочок, і була також захоронка для дітей, які могли там залишатися на ніч. І була така наша місія. І ми пам'ятаємо те прохання старших наших сестер, які казали: пам'ятайте про Микуличин.
Рішення щодо цих питань прикарпатські посадовці прийматимуть на найближчій сесії обласної ради.